Вітаю! Інформація, якою я хочу поділитися, спочатку планувалася як частина огляду, але тема заслуговує окремого відео. Це нелінійність проходження Cyberpunk 2077. Ох, пам'ятаю на старті гри купу статей, що діалоги ні на що не впливають і через це немає варіативності. Не дивлячись на велику роботу авторів цих статей з пошуку всіх відгалуджень сюжету через діалоги, я вважаю ці статті сміттям. Чому? Для цього хочу почати з основ рольового проходження. Всім відомо, що дідом всіх RPG є Dungeons and Dragons – підземелля і дракони, культова настольна гра. Хто не грав, раджу спробувати. Тільки не в оцей клікер, який епіки роздавали безкоштовно. Таку зраду зловив, коли перший раз запустив гру. Я пропоную саме знайти компанію, зібратися за столом із смаколиками та весело провести час. Повернемось до D&D. На правах денджен-мейстра-початківця можу сказати, що людство ще не вийшло на той рівень розвитку ігрової індустрії, щоб отримати той рівень відігравання ролі та нелінійність, яку дає D&D. Кожного разу, коли я готувався до гри, я приблизно продумував, що будуть робити гравці. І кожного разу вони робили абсолютно дику для мене дію, яку я навіть не міг придумати. І це просто фантастичний досвід. Наведу приклад. На свято Геловін я проводив тематичну гру. В одній із сцен вершник з гарбузом на голові мав вдалині відтяти голову одній дівчині, а потім втікти до лісу. Хто ж знав, що в одного з гравців були метальні списи? Він жбурнув одного вершника і вбив коня. Це було абсолютно не по моєму плану. Далі я будував сюжет на ходу, враховуючи, що вершник вже не вершник. Цей приклад показує максимальну свободу вибору у грі та різні методи проходження в залежності від інструментів, які доступні гравцю в конкретній ситуації. І на цьому свобода D&D не завершується, адже в соціальній взаємодії гравець може відігравати якусь роль з складним характером. Тепер повернемось до комп'ютерних ігор і згадаємо серію Відьмака від авторів Cyberpunk 2077. Так чи так, всі ігри від CDPR об'єднує те, що у вашого ігрового персонажа вже є характер. Навіть зовнішність ГГ може змінювати тільки в Cyberpunk. Геральт же може максимум поголитися чи постригтись. Тобто всі діалоги будуються, виходячи з характеру головного героя. Якщо ж взяти Cyberpunk, то вибір в діалогах, особливо той, що з відліком часу, потрібен не так для розгалудження сюжету, як для розкриття характеру Ві.
Якби ті журналісти, які писали розгромні статті, хоч трохи шарили в матеріалі, то зрозуміли, що діалоги в творах CDPR виконують інші функції. Мої слова підтверджуються першими ж такими виборами в грі. От сцена прибуття в клуб при грі за корпората. При виході з таксі нам показують, як буде діяти система вибору в діалогах. А саме, ми можемо обрати варіант вдарити хлопчину, що бикує до нас. Це прямий вибір. А можемо не робити нічого. І це теж вибір. Бездіяльність в цій грі – це теж вибір. Інші такі вибори спрямовані на занурення людини в гру. Наприклад, як в сцені з підривом. Можна було просто зробити кат-сцену, але це виривало б з занурення та просаджувало динаміку. Типу, людина довгий час сидить і нічого не робить. А так створюється враження, що ви не граєте, а самі проживаєте ці події. Надіюсь, ви уловили, що саме я хочу сказати. Гра дає вам інструменти і не нав'язує один шлях. Варіативність кіберпанка не в діалогах, а в способах проходження. Вважаю, що CDPR створила одну з найбільш варіативних ігор, які виходили за останні років 10, і підкріплю це от таким прикладом. Просте замовлення фіксера. Треба викрасти дані з кабінету на одному з складів. Як можна пройти це завдання? Ну, я можу просто в тупу взяти і всіх перестріляти. Я можу проповзти гуськом, нікого не чіпаючи. Можна крастись та приколисувати всіх, хто заважає, не вбиваючи їх. Можна спробувати відчинити замкнуті двері. А можна зайти через дах та вистрибнути назад в те ж вікно і так само через дах втікти. А можна зламати лід та вирубати ворогів, закорочуючи їм мікросхеми. Тепер поясню. Перший варіант вимагає від гравця не тільки прокачування умінь володіння зброєю, а й самої зброї. І чим крутішої, тим краще. Другий вимагає прокачування стелс та навичок. Для злому деяких дверей треба мати прокачані навички сили або техніки. А для проникнення через дах вам знадобиться аугментація, яка дозволяє високо стрибати. Ну і фінальний варіант вимагає крутої прошивки та прокачування відповідних навичок нетранера. Якщо у вас чогось немає, то відповідний варіант проходження вам недоступний. Наприклад, немає аугментації на стрибки, ви не зможете вистрибнути назад у вікно і доведеться пробиратися якимось іншим чином. І це завдання не єдине. Вся варіативність кіберпанк не в діалогах чи сюжеті, а в способі проходження гри. В плані характеру ви обмежені сценарієм. Це робиться спеціально, щоб історія була більш струнка та цікава. Але в плані механік у вас багатий інструментарій. Ви можете бути горою м'язів, командосом, ніндзя або ж нетранером. Кожен зможе проходити гру так, як він хоче.
Надіюсь, я зміг донести свою думку та відкрив вам якісь нові грані цієї прекрасної гри. Чекайте на повноцінний огляд. А поки можете подивитися інші відео, поставити коментарі та написати вподобайки. Також не забудьте донатити ЗСУ. Всі посилання на мої соцмережі в описі. До нових зустрічей!